В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Ми розказуємо та показуємо життя району, який вже 5 місяців здригається під ворожими снарядами, але не здається та лишається незламними. Сьогодні у випуску чергова цинічна атака по Нікопольщині, можливість евакуації з Нікополя для незахищених верств населення та допомога тим, кому довелося тікати від війни. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про життя району в умовах активних бойових дій. Нікопольщина вночі знову опинилася під ворожим вогнем. Російські окупанти з південного берега Каховського водосховища били по Мирівській та Покровській громадам. З важкої артилерії випустили на мирні села щонайменше 20 снарядів.
Внаслідок обстрілів понівечені з десяток приватних будинків та господарчих споруд, також пошкоджені газопроводи та електромережі. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
У Нікополі вечір та ніч пройшли в тривогах з обстрілом. Утім, обійшлось без руйнувань та постраждалих.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють. Зберігаються ще аварійні відключення по електриці, фахівці виконують свою роботу.
Ситуація у Нікопольському районі залишається складною. Ворожі атаки не припиняються ані на день. На евакуації жінок, дітей та людей похилого віку з небезпечних територій неодноразово наголошували місцеві очільники. Людей 60+ з громад, які знаходяться під обстрілами, евакуюють в рамках державної програми. Нею вже скористались понад 600 нікопольців похилого віку. Їх евакуювали до більш безпечних районів України. І усіх розмістили у санаторіях та медзакладах західних регіонів. Усе в рамках державної соціальної програми, яка стартувала ще наприкінці серпня. Вона розрахована на пенсіонерів та людей з інвалідністю, які можуть самостійно пересуватися та обслуговувати себе. Евакуація безкоштовна та добровільна. Аби виїхати, потрібно звертатися до місцевої влади або органів соцзахисту за місцем проживання. Там складають списки охочих евакуюватись, формують групу і у назначений день люди виїжджають.
Маму провожаю. Ну, от обстрелов боится, очень сильно переносит тяжело обстрелы, повышается давление, переживает, боится. Поэтому решили ее отправить немножко подальше от этой ситуации.
Ми живемо на побережжі, і у нас там дуже страшно. І стріляють так, що спати не можемо. І вікна дригтять, і двері двихтять, і як Енергодар освободять, так і вернемось.
А далі розкажемо про допомогу людям, які були змушені покинути рідні домівки та тікати від війни. Фрукти, продукти довготривалого зберігання та побутова хімія. Фонд Віктора Пінчука передав допомогу родинам переселенців із дітьми у Нікопольському районі. Загалом продуктові набори отримали понад 2000 сімей у чотирьох громадах – Першотравневській, Покровській, Червоногригорівській та Мирівській.
Сами мы с Бахмута. Живого места там не осталось, поэтому вынуждены были с ребенком переехать сюда. Знакомые помогли, перевезли нас, потому что у нас в квартиру попала ракета. Было очень страшно.
Олена з донькою заново будують своє життя у Мирівській громаді. Жінка каже, втратили все, тільки гумдопомога і рятує. Виховує маленьку дитину, тож працювати можливості немає.
Ну, это как продуктовый пакет, как подарочки к Новому году для ребеночка. Спасибо большое. Я мама-одиночка, поэтому мне очень тяжело, и для меня каждая гуманитарная помощь – это помощь моему ребенку.
Серед тих, хто отримав допомогу, і Марина, мати двох дітей 13 і 1 року.
Дуже велика допомога в цей час. Продукти харчування, тому що зараз ціни дуже великі і дуже важко прогодувати дітей в таких складних умовах.
Жінка вивезла дітей з рідного Запоріжжя на початку жовтня, коли росіяни почали стріляти ракетами просто по житлових будинках і розтрощили оселі людей, розташовані у її кварталі.
У нас поруч вулицю вибили, частний сектор, тому дуже було страшно. Ми облаштувалися у родичів, добре нас прийняли. Ну, так, живемо поки.
Свіжі фрукти, побутова хімія та продукти довготривалого зберігання. Допомогу від фонду Віктора Пінчука надали усім родинам з дітьми, яких прийняли Першотравневська, Червоногригорівська, Покровська та Мирівська громади. Кожен пакунок важить понад 15 кілограмів, тож продовольства вистачить надовго.
Чай, макароны, гречка, килька и телятина.
Вміст пакетів показує Дар'я, переселенка з Нікополя. Громади, що знаходяться далі від берегової лінії, надають прихисток і переселенцям зі свого ж району, людям з населених пунктів, що постійно під ворожим вогнем.
В июле месяце начали обстреливать уже город Никополь и днем, и ночью. И чтобы спасти своих детей и их обезопасить, мы приехали сюда, в село Топило.
Фонд Віктора Пінчука допомагає регулярно. Задля підтримки найбільш вразливих родин переселенців благодійники реалізували комплексну програму.
Не ми знайшли фонд, а фонд знайшов нас. От, увага до наших людей, внутрішньо переміщених осіб.
Приділяється дуже велика і співпраця. Ми постійно на зв'язку. Фонд вивчає проблеми, вони телефонують в кожну сім'ю і запитують потреби кожної сім'ї.
На сьогодні громади Нікопольщини прийняли понад 2000 родин переселенців, у яких виховуються майже 3000 дітей. Благодійники не оминули увагою жодного, дбайливо зібрали пакунки для кожної сім'ї. Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Тож тримаємося, підтримуємо один одного і допомагаємо тим, кому потрібна наша увага. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже найближчим часом. До зустрічі!